Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Поздравляю всіх зі святом Днем українського захисника. Сьогодні 14 жовтня. Низький уклін захисникам української землі, української незалежності, всім воїнам, які зараз на війні, на фронті, боронять нашу українську землю. Низький уклін їм і побажання перемогти ворога і всім повернутися додому живими і здоровими. В цей день я хочу показати грушу японську Коко Суі. Цією грушею я завершую збирання врожаю в моєму домашньому саду. Всі ті плодові, які вже вийшли на робочий режим і показали якийсь урожай, я їх поступово збирав цей урожай і врешті-решт залишилася оця грушка Коко Суі. <clears throat> Вона в мене на підщепі S1. І якраз є наочний приклад, що на S1, на клонових підщепах, напевно, на ВА29 також, хоча впевнено я не скажу. Цю грушу не слід щепити. На сіянці, скоріш за все, вона буде вести себе набагато краще. Мається на увазі, клонова підщепа дає слаборослість. Оцій груші вже четвертий рік, і її висота, ну, десь так, метр 30, десь так. Прирісти, як ви бачите, ось за цей рік. Ну, тут сантиметрів 8, а тут, ну, десь сантиметрів 12. Більше вона не виганяє. Це при тому, що досить задовільний агрофон, є крапельне зрошування. Через фертигацію я роблю внесення комплексними добривами, підживлюю, ну, відповідно, по листу різними добривами з мікроелементами, але вона не росте так. У мене в одному місці була груша Беребоск, я її перещепив Брунючкою цієї кокосуї, так вона за сезон на наступний рік десь метра півтора пагін такий вигнав і діаметром десь сантиметрів 12-15. Ну, врешті-решт я викорчував, там яблука посадив. Так що на сіянцевих підщепах вона почуває себе набагато краще. От. Ну а так, груша ця цікава по формі. Такий у неї цікавий окрас. Ну, нормування, звісно, я не проводив, бо такої потреби я не бачив. От. Зірвемо декілька плодиків. Ну і оцю ще. Да, отак. І ось. Зважимо. Так, налаштуємо ваги. Так, ну ця грушка 89, ну майже 90. Так, ця грушка, ну, 220 грамів. От. Ця 270. Напроти стрічки рулетки можете співставити і побачити розмір, калібр груш. Форма їх така нетипова для груші, кругленька. Поверхня покрита такими цяточками, вона якби рельєфна. Ці цяточки, ну, трішечки так виступають зовні на поверхню. Такий тоненький хвостик. От, ну, аромату немає ніякого, вона така шершавенька. От, це груша така зимова. Багато їх у мене не було. От, ну, що хочу сказати. От я зараз пожертвую одною грушею. От, покажу, от вона всередині має таку структуру, <clears throat> якби її волокнисту, якісь включення зернятка всередині крупинки. Соковитість, ну, не тече сік. Колір такий жовтуватий. На смак.
Ну, така соковита. Трішечки якби такий пряний присмак. Шкірочка щільна. Кислинки вона не дає. Якусь таку цікаву гіркоту дає. А м'якуш, ну так, злегка солоденький. Якщо комусь приходилось куштувати грушу дичку, у нас там на балці були груші дички розміром десь як добре таке куряче яйце. От, нагадує мені такий смак. Ну, скажімо, якщо її зараз покуштувати, а потім через деякий час людині запропонувати, ну, напевно, вона в другий раз відмовиться. Але чим вона цікава? Я вже пару років спостерігав, якщо покласти цю грушу десь там в кладовці, в сховищі, то десь тижня через три там м'якушу здійснюються якісь метаморфози органічні перетворення реакції. І коли їси через цей термін грушу, вона неймовірно смачна, <clears throat> вибачаюсь, як на мій смак. Я улавлюю, ну, вона солодша, безумовно, набагато стає. От. І смак, ну, такий, з такими яскраво вираженими нотками, я б сказав, як добрий, благородний коньяк, там ром, ну, десь отак. Такий цікавий, оригінальний смак у цій груші, коли вона потримається більший час на дозарюванні. Так що звертайте увагу на цю грушу, ну, скажімо, з десяток тримати дерев в своєму саду, як на мій розсуд, не варто, ну, хоча на любителя. А так одну-дві, а зараз їх гуляє цих груш японської селекції досить багато, то для цікавості можна тримати. Так що звертайте увагу і особливо на підщепи, на яких їх щеплюють.
Так що всім всього найкращого, всім миру і добра ще раз. До побачення.